Речник повітряних сил пан Юрій Ігнат далі в інтерв'ю, яке ми записували на двадцять четвертому каналі, а ви знаходитесь на моєму особистому каналі Владислав Новиков, тому попрошу підписатись і приємного перегляду.
Поговоримо про вашу заяву, про е, ці шахеди і матеріал новий, який ускладнює роботу протиповітряних сил. Він поглинає е, радіолокаційний сигнал, ну і візуально також, е, я так розумію, важче його розпізнати. Е, з огляду на той результат, який сьогодні досягли протиповітряні сили, можна сказати, що потуги росіян, е, оці, які вони внесли ці зміни, вони виявилися марними?
Ну не можна. Ну скільки взагалі мені треба разів говорити, що ми не можемо бігти поперед паровоза із заявами, які в заголовках йдуть у ЗМІ. Ми побачили лише фото. Я побачив фото, я це сказав у соцмережі. Жодних заяв ніхто не робив. З'являються фотографії. Очевидно, так, є інформація від наших там відповідних люд, не наших повітряних сил, а Національна поліція, хто може фіксувати уламки, так, спеціальні фахівці в них є, спеціальний відділ. Очевидно, є карбонове покриття, що це, відповідно, ну, чорний колір, зрозуміло, видно по, по світлинах. Це для того, щоб зменшити радіолокаційний фон від е, цього безпілотника, а також і від е, і е, візуальне його сприйняття мобільними вогневими групами. Поки що зарано щось говорити. Скільки таких шахедів було? Один, два чи десять, ми не можемо. І, відповідно, не можемо говорити, наскільки це їм дозволяє чи не дозволяє долати нашу систему протиповітряної оборони. На, на все свій час фахівці розберуться, подивляться, що це було, яке там покриття і, і, і так далі, і так далі. Вже будемо бачити, наскільки вони можуть ускладнювати нам роботу, ну, але очевидно, що ворог вчиться, ворог давно почав використовувати композитні матеріали для того, щоб ускладнити нам роботу, для того, щоб робити дрони менш помітними радіолокаційно, це найголовніше. Ну, але ми маємо розуміти, що мобільні вогневі групи це, це те, що сьогодні працює дедалі краще, і це те, на що ми покладаємо більше надії, саме в збитті шахедів, тому що, як бачите, ракети ворог притримав на деякий час, мас, масовано чи в великій кількості, скажімо так, їх не застосовує, тому е, варто е, до, і до тих викликів готуватися, що ворог може і ракетну атаку е, проводити. Тут уже нам знадобляться зенітні керовані ракети для того, щоб більш ефективно працювати саме по ракетах, бо мобільні вогневі – це більше для шахедів, зрештою.
Це відповідь ми почули, будемо рухатися далі. Попередньо, чи можна ем, оцінити, що це була за атака? Чому, от як ви сказали, вони... Ну, я розумію, що прямої відповіді нема, але, можливо, ми можемо припустити, бо були заяви про те, що вони цього року будуть змінювати тактику, будуть більш хитрими, щось будуть е, робити таке, чого не робили. І от в цьому контексті незрозуміло, чи це було якесь прощупування нашої П П О, чи вони якусь таку окрему мету мали, тому що не було от саме таких масованих ракетних ударів разом з шахедами.
Мені це питання задають десять разів на день. Один в один. Я не знаю, як на нього відповідати кожен раз, щоб було цікаво. Я вам чесно.
Так, як є, не потрібно цікаво. Давайте так, у нас е, різна аудиторія, у кожного каналу своя, можливо, хтось не чув, глядачі змінюються, тож е, це питання актуальне, бо сьогодні відбулася ця атака.
Ну, ні, я маю на увазі про промацування нашої П П О. Ну, звичайно, у них є мета відповідна. Кожен дрон націлений на свою ціль, кожний дрон має свою ціль і має свій маршрут, який проклали йому напередодні атаки. Він йде тим маршрутом, вражає або не вражає свою ціль. Мета яка? Звісно, вони, направляючи дрон безпосередньо по прямому по цілі, йдуть там, переслідують от таку мету. Так? Але якщо дрон по своєму маршруту фактично намотує круги, як, як вже говорять, так, то може рухатись вправо, вліво, обходити область довкола і так далі. Ну, це вже більше робиться з метою налагоду, намацати дійсно слабкі місця в нашій протиповітряній обороні, подивитися, наскільки ефективним буде цей новий маршрут, який проклали, але все одно ціль залишається ціллю – це знищити якийсь об'єкт, куди його направили, уразити його і так далі. Ну, плюс окупанти, безумовно, безумовно, велику кількість засобів повітряного нападу, порівняно дешевих, таких як дрони камікадзе, направляють для того, щоб ще й виснажити нашу протиповітряну оборону. От, власне, такі три основні мети переслідує ворог, три завдання, які, от, власне, вони проводять і в тому числі під час масованих атак.
Почув вас про ракету «Калібр». Також хочу спитати. Розвідка Британії каже, що Росія має проблеми. Скоріш за все, вас про це питали. Все ж таки е, запитаю, бо актуальна інформація. Причиною стала логістика, яка змінилася через українські удари. Здатність Чорноморського флоту Р Ф використовувати свою базу в Новоросійську для перевантаження кораблів, перезавантаження кораблів крилатими ракетами, ймовірно, стане істотним фактором оперативної ефективності флотом. Такі висновки зробили у розвідці Британії. Цікава ваша думка.
Ну, я, чесно кажучи, не дуже читаю розвідку Британії, також Інститут вивчення війни, на який постійно всі посилаються. Вони, зрештою, вивчають нашу інформацію, яку ми подаємо офіційно від Міністерства оборони, від, від Збройних сил. Ну і роблять, відповідно, свої якісь там припущення. Ну, інколи вони мають так і свою звичайну інформацію. Я до чого? Ну, давайте припустимо, що база в Новоросійську. Ну, давайте припустимо, що їм це ускладнює якусь там логістику, так? А яку логістику їм ускладнює? Загрузити е, ракети на кораблі, ну, на одному е, малому е, ракетному е, катері, так, який використовує Росія, е, чотири крилаті ракети «Калібр». Фрегат там вісім, допустимо, так. Підводний човен теж чотири. Ну, яка проблема е, завантажити ракети на ці носії і <laughs> витратити на те навіть цілий день? Ну, ви, ми не бачимо пусків калібрів доволі таки довгий час, е, ну, так як і ракет Х сто один. Е, хочу нагадати, що запуск таких ракет, як «Калібр», можна проводити не лише там з, з Чорного моря, куди виходять на бойове чергування, але і з будь-якої локації в, в акваторіях обох морів, де можуть проходити російські суда. Ракета «Калібр» має доволі великий запас ходу, там кілька тисяч кілометрів, тому жодних проблем тут, в принципі, немає. Проблема, мабуть, більше з виготовленням. Я дуже сподіваюся, що є проблема у них з виготовленням цих ракет. Точної інформації, звісно, немає, ну, але Головне управління розвідки нам повідомляє про сто ракет приблизно в місяць потужності виробництва росіян. Йде мова про основні типи, про які ми з вами завжди згадуємо. Повітряного базування типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, також «Кінжал», морського «Калібр», ну а також ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К». Оце то високоточне далекобійне і складає сум, сум в сумі вісімсот сімдесят на сьогоднішній день, як нам сказали, говорю, приблизна цифра озвучена буквально нещодавно. Ну і таких ракет сто, сто в, в, в місяць.
Угу.
Ну, очевидно, що калібрів там невеликий теж відсоток. Ось і все.
Сьогодні в інформаційному середовищі від голови фонду «Повернись живим» пролунала така новина, що в місяць Росія може виробляти або утримувати сімсот-тисячу шахедів. Питання цивільної людини, яка читає, читає таку новину, це означає, що в місяць вони можуть випускати сімсот-тисячу шахедів. От хотілося б вашу оцінку почути.
Ну, бачите, Тарас Чмут добре обізнаний у всіх, власне, темах, тому що він, ну, ви бачите, яку роботу робить фонд «Повернись живим», який він очолює.
Ось, і там було в його пості не виготовлення Росією, там сімсот тисяч виготовити через дріб, отримати від того ж таки Ірану. Тобто самі вони ясно, що не виготовляють таку величезну кількість. Очевидно, що певна кількість вони там можуть виготовити, і то не все самі. Вони можуть складати, вони можуть виготовляти окремі деталі, так, той ж самий фюзеляж пробувати там з карбоном зробити, так, ту ж, ті, ті ж гвинти там і так далі, бойову частину, взяти на тебе себе якусь частину виробництва. Але коли мова там зараз йде про от ті двигуни, які йдуть із інших країн, так, іноземного виробництва, блок управління, джі пі ес-навігацію, то це очевидно, що їм буде все одно поставлятися через той самий Іран. Немає інформації, скільки вони можуть шахедів отримати через дріб, виготовити. Ну, але перестороги Тараса Чмута, ну, я ставлю з повагою до нього, і я розумію, що він має певну інформацію, тому розслаблятись нам не потрібно. Ви бачите, що за один день сьогодні, за ніч фактично, так, до ранку випущено сімдесят п'ять шахедів. Додайте сюди, ймовірно, ланцети, ті, що в прифронтовій зоні, там вже їх більше сили оборони вже сухопутні війська збивають. Інші, інші засоби повітряного нападу, які має противник, безпілотники оперативно-тактичного рівня розвідувальні, які постійно від Херсона отак по річці доверху висять.
Угу.
Ну, це треба все чимось збивати. От, тому тут є серйозні загрози. Плюс я вже не кажу про керовані авіабомби, які взагалі зараз ні, нічим протистояти цим, от, власне, ударам саме кабами.
Угу. Почули вас, дякую за відповіді, пане Юрію, дякую повітряним силам теж за роботу, ну і вам окремо за розтлумачення і за цю роботу в тому числі. Бажаю тихої, спокійної ночі.
Дякую.